Діти, сьогодні з вами ми проведемо дослід і дізнаємося, як росте огірок. Посадимо насіння огірка і будемо за ним спостерігати. Але спочатку розглянемо насіння огірка. Яке воно на дотик?
Гладеньке, тверде,
Колір.
білий.
А форма яка?
Насіння огірка має витягнуту форму. На кінці трішки завужено.
А ви знали, що з цього маленького насіння виросте великий зелений огірок? Зараз ми посадимо насіння огірка. Для цього візьмемо горщик з землею. Землю польємо водичкою. Покладемо зверху насіння огірка, присипемо землею, польємо водичкою та будемо спостерігати, коли насіння проросте. Для того, щоб насіння проросло, необхідно сонечко та полив. Через три дні з'явився маленький паросток. Кожного дня будемо спостерігати за нашою рослиною. Пересадимо нашу рослину в огород та обов'язково будемо її поливати. І дивитись, як з кожним днем з'являється все більше і більше листочків. Діти, давайте подивимось, що буде з рослиною, якщо її не поливати.
Вона почне в'янути.
Якщо за рослиною добре доглядати, потім з'являються квіточки, а потім вже і огірочки. Ось ми і дізналися, як із насіння виростає огірок. Давайте пригадаємо, що необхідно рослині для росту.
Щоб рости йому, потрібно пити воду, грітися на сонечку і жити в теплі.
Тож можна зробити висновок. Огірок – це рослина, яка народжується з насіння. Якщо за ним доглядати, воно подарує справжній зелений огірок.